На годину далматинівський діджей став радіоліцитатором. За лоти, пряникові будиночки, їхні фото ось на сайті радіостанції. За кожен кулінарний шедевр діджей зі старту править по сто гривень.
Думаю, що цвяхи і цеглу важче продавати, а от такі смачні штуки, по-моєму, треба бути, ну, дуже легко продавати і приємно.
Кому віртуальні покупки не до душі, тим дорога до драмтеатру. Тут лоти можна роздивитися з усіх боків, а головне – відчути неперевершений аромат солодощів. Серед перших не втримався телеканал «ВІККА».
п'ятсот раз, п'ятсот два, п'ятсот три. Дякуємо вам, Люба. Проданий у нас будиночок. Ми вітаємо вас. Під оплески ця казка від ресторану.
Мета таких торгів благородна. Це вже традиція проекту «Смачна новорічна країна».
Минулого року на такому ж аукціоні ми збирали кошти, які були передані дитячому інфекційному відділенні, за які вони придбали собі стиральну машину для потреб відділення.
Цього разу на кону життя, причому не одне. Пацієнтам Центру дитячої онкології в день воно коштує по пів тисячі гривень.
Ну, на сьогоднішній день в області в нас нараховується майже триста дітей з онкологічними захворюваннями. Вони всі потребують допомоги в тій чи іншій мірі. Звичайно, найбільше допомоги потребують ті діти, які от вперше захворіли. І найбільше це коштовне лікування, найбільше це тривале лікування.
Та от із потенційними покупцями проблеми організатори активно припрошували депутатів і підприємців, прийшли одиниці. Обласна обраниця та успішна бізнес-леді Світлана Трофімова оминути солодкі торги, каже, просто не могла.
Во всех благотворительных акциях наша компания принимает участие. Это во-первых. Во-вторых, здесь действительно благородное мероприятие, потому что дети онкобольные, их родители, возможно, мы им поможем. И в какой-то момент они почувствуют действительно тепло возле себя. Дать тепло – это очень благородно для меня.
Що далі, то з більшим азартом учасники торгувалися за лоти. Депутат міськради Сергій Ткаченко та заступник мера Олексій Гужва так захопилися, що останній поставив цього дня ціновий рекорд. За майстерню Санта-Клауса посадовець виклав тисячу двісті гривень.
Ну, фантастичні роботи, просто фантастичні. Стільки труда, стільки фантазії, стільки художнього такого смаку. Дуже добре, дуже красиво.
Міський обранець вирішив реваншувати кількістю. Сергій Ткаченко придбав відразу три будиночки.
Такі творіння – це мистецтво, це дух захоплює. Гарну цю будівлю з шоколада хочу подарувати своїй доньці. А інші лоти, я сьогодні був присутній на заходах благодійних. Я, як Святий Миколай, дарував подарунки дітям декілька дитячих закладів. І я хочу подарувати в ті дитячі заклади.
Так по шматках і розібрали пряникову країну. Вторгували за неї майже дванадцять із половиною тисяч гривень. Це проти торішніх п'яти з половиною тисяч. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.